Наш сусід, влада сусіда нашого, скажімо так, скористувалася саме тією ситуацією, яка в нас склалась на Україні, де наш народ постійно розділяли, де була непатріотична влада при владі, скажімо так, то Сходу були представники, які не могли об'єднати Україну, то Заходу. А зараз у нас вийшло так, що президент Порошенко, якого обрали, він, виходить, з центральної таки України. І є надія на те, що, можливо, таки вдасться нам вже, врешті-решт, об'єднати наш народ.
Ну, є така надія. Ви знаєте, я тільки вчора думала, що наскільки виживає добре український народ в тій ситуації, в якій весь час ганьблять все, що є українським. От повертаючись з дому, який у нас в селі, в Чернігівській області, я подумала, що всі церкви, вони належать Московському патріархату. І всі батюшки протягом останніх років, вони агітували відкрито і брудно за Януковича. Вони весь час ганьбили все те, що відбувається на Майдані. Сьогодні їм швидко приходиться перебудовуватися, але ви знаєте, наскільки наші люди довіряють церкві, довіряють, є релігійними, Є толерантними.
є толерантними.
І вони весь час чули про те, що Україна це не те, що це не держава, да, що Україна це другорядна Держава, що це Малоросія, що потрібно будувати російський світ і таке інше.
Малоросія.
І ця духовна експансія, вона продовжується, тому що нікуди московський патріархат не дівся.
Ну, навіть взяти у мене на хуторі, теж я живу під Києвом на хуторі, невеличкий хутір. Коли я побачила кілька років назад, просто на хуторі появився, на в'їзд в хутор появився хрест Московського патріархату. Ніхто не запитався, чи потрібно, нас нема там ні церкви, нічого немає, а ніхто з жителів села не запитався, чи потрібно, чи там віруючі є, які ходять до московського. І це трапилось років 5 чи 7 назад, розумієте, і нічого не буває випадкового. У мене навіть було бажання вночі, я католичка сама, обрізати отий нижній, але я подумала, яке я маю право, там же ж не всі католики, не всі такої думки.
Ні. Це не можна. От ми отримуємо дзвінки від батьків, від дітей з Сходу України, і не тільки з Сходу, ну, здебільшого Сходу, які скаржаться на своїх вчителів. От чому ми вирішили зробити таку книжку, які досі лякають їх бендерівцями. Кажуть, що от ідуть до вас бендерівці. Люди, ну, по-перше, ми знаємо, що не бендерівці, а бандерівці, да, якщо на те вже пішло. Але навіть не подумавши про те, Який розкол намагаються вчителі і дорослі вносити в дитячі душі. І тим не менш вчителі повторюють ці дурниці, і їх ніхто не зупиняє. І тим не менш ростуть діти, які стають більш свідомими українцями, ніж їх батьки, що є дуже і дуже позитивно. Я вже не кажу про телебачення, яке переповнено російських фільмів. І я вже через місяць-два очікую нових російських серіалів, які будуть побудовані на сучасній тематиці, де знов буде посилюватися образ україномовного або ворога, або навіть російськомовного, да, ворога українця, бо ця тема, вона час від часу піднімається, бо я так слідкую за тим, як в масовій культурі відображаються ті чи інші проблеми.
Як меншовартної.
І тобто, і вони будуть популяризувати і наші канали, їх будуть купувати. І от ви потім будете питати, а чому ситуація така на сході України?
А як же з цим боротися?
Ви знаєте, боротися можна не військовими методами. Я не кажу про антитерористичну операцію, це окреме питання. Але якщо говорити про миротворчість, то дуже важливу роль відіграє освіта. І все ж таки ми маємо пам'ятати, що більшість людей України, які вчилися ще в радянських школах, вони ніколи не вчили історію України. І потім у них не було можливості там в вищих навчальних закладах повернутися до неї. А діти сьогодні багато чого вчать, вони знають це краще нас. Мені здається, що дуже важливі такі програми і телевізійні, і радіо, які б розкривали глибини української історії, показували, що це серйозні питання, які піднімалися на протязі, які піднімались протягом віків, да, і коли будувалася українська державність. І водночас вчили в тому, що історію не можна повторювати сьогодні, бо якщо ми будемо будувати свої стосунки з поляками або з татарами таким чином, як вони будували з часи Богдана Хмельницького, ми далеко з вами не поїдемо. Тобто історію потрібно знати, але ХХ століття, воно дуже сильно перегорнуло подумки людей після концтаборів, після тотального знищення націй. І сьогодні Європа і той світ, який ми називаємо цивілізованим, він живе абсолютно іншими цінностями, цінностями, які лежать в майбутньому. Знаючи минуле, цінувати і рухатися в майбутнє.
Робити висновки з цього.
Да. Те, що ми бачимо сьогодні, на жаль, і у деяких і українських політиків, вони намагаються відтворювати так звані традиційні цінності і жити сьогодні традиційними цінностями. Ну, традиційні цінності – це добре, але повернути і втілювати життя так, як те, що було, скажімо, в 18 або 19 столітті, ну, це не тільки нерозумно, це просто безглуздо. Я нещодавно прочитала Цікавий такий пост в одному з сайтів про те, як журналісти потрапили на станицю до донського казака, який є там отаманом, ну, може, якось він інакше називається, старійшина і козацтві. Вони ходять в традиційному одязі козацькому. Ну, ви знаєте, наскільки багато Росія вкладає коштів в козацькі загони і яку негативну роль вже козаки донські відіграли сьогодні на півдні України, спочатку в Херсоні, да, от вони приїхали туди, Херсон, Миколаїв, звідти їх погнали, Одеса, ну а тепер Луганськ, вони Донецьк знайшли себе.
Сьогодні, да, Ростовський, Ростов,
І вона побачила нагайку у нього на стіні. І вона поцікавилась, навіть набір. Вона каже: о, так це такі історичні речі. Він каже: ні, не історичні. Покликав свою дружину і сина і кажуть: навіщо це? Батько нас вчить. І він почав при журналістах показувати, яким чином він вчить. Каже, традиційні цінності перш за все. Так давайте запитаємо себе, шановні глядачі, чи хочемо ми таких традиційних цінностей, які фактично є відтворенням середньовіччя. Тобто, говорячи про традиції, говорячи про такі от речі, які є історичними, потрібно розуміти, що ми є сучасне суспільство і маємо традиції поважати, знаходимося в центрі Європи, маємо традиції знати, поважати, але брати з них тільки краще.
знаходимося в центрі Європи ми.
Якщо говорити про сімейні цінності, то це повага, це любов в сім'ї, да, це повага до старших, це
Вміти слухати.
забота про дітей. Але з іншого боку, скажімо, я б не брала сьогодні в дорогу з собою, да, таку цінність, як керівництво з боку батька в родині. Да? Тобто, як я сказав, так і буде. Тому що сьогодні родина має будуватися на принципах взаємодовіри, розуміння, діалогу. Бо так швидко вчаться діти, так швидко змінюється світ, що сьогодні не може хтось один керувати, ну, навіть родиною, якщо ми хочемо, щоб родина була стабільною і успішною. І багато в чому ще потрібно вчитися дорослим для того, щоб будувати своє нормальне сімейне життя.
Тобто все починається з родини, ви хочете сказати?
Я хочу сказати, що багато чого починається з родини, з взаємоповаги в родині, з такого компромісу, бо родина – це завжди компроміс. Але не може бути компромісу лише з боку однієї сторони. Дуже часто саме на жінок покладається, да, таке право компромісу, тобто весь час догоджати, ну, перш за все, своєму чоловіку, там, батькам, чоловіковим батькам, потім там дітям і все.
Чоловікові, да.
Так от я хочу сказати, що цей компроміс має бути всебічним. І я би замість такого догоджання використовувала термін турботи. Турбуватися в сім'ї мають всі один за одним. І батьки за дітьми – це обов'язок, і діти за батьками. Навіть не обов'язково дітям чекати, щоб батьки постарішали. Да? Тобто, коли сім'я будується на такому от толерантному, паритетному принципі, вона є успішною.
І, пані Катерино, знову ж таки, в нашій такі зараз складні ситуації, такі, ну, скажімо, досить військові конфлікти і інша держава в нас на території, багато з Чечні залучають людей, скажімо, сепаратистів, які дійсно ведуть такі провокації, і люди наші шарахаються і бояться, тому що страх – це саме страшне, що може бути, коли людину поселяєш страх. Коли людині вже живе страх, тоді вже не до соціального захисту, не до навчання дітей, не до сімейних цінностей. Люди тоді думають, це вже інстинкт, як вижити, як зберегти своїх дітей, свою сім'ю. І знову ж таки, в цьому є причини. Це наслідок вже того, що відбувалося. Всі ці роки, я рахую, я думаю, що ви мене підтримуєте, в нас була при владі непатріотична влада, яка, ну як би сказати, не зуміла за 23 роки незалежності об'єднати народ. Ця влада йшла для того, щоб збагатити, на жаль, свої особистий, скажімо, бізнес і все таке інше. Оскільки в нас говорять, що відокремити треба бізнес від влади, і знову ж таки вибирають, скажімо, бізнесменів, які більше платять по великому рахунку. І зараз знову ж таки будуть вибори, були в Київраді, дуже багато ми бачимо, зараз появляться тих самих 85% людей, які вже обиралися, хоча говорили гарно, і стільки людей загинуло на Майдані, і зараз в мирний час нас гинуть за те, щоб поміняти систему влади. І говорили про люстрацію, а зараз прийшли люди ті самі, які були в Київраді, раніше працювали перед тим, до того. Ну, розмова не про це. І зараз знову ж таки будуть вибори до Верховної Ради. Як зробити так, на вашу думку, ви думку як юриста, високого, ну, доктора юридичних наук, як в Україні, що треба зробити в Україні для того, щоб все-таки пройти це перезавантаження, щоб ця влада помінялась, щоб народу дати людям, ми достойні того, щоб, а то кажуть, народ такий, який, влада така, як заслуговує народ. Але я думаю, що наш народ не заслуговує такої влади, як вона сьогодні є.
Не заслуговує, однозначно, особливо такою, як була. І варто сказати, що таку владу взагалі складно розшукати по світу. Є декілька країн, де щось подібне можна було б знайти.
Мені здається, що велика кількість людей, не хочу сказати більшість, бо я не соціолог в даному питанні, не можу так оперувати оцінками, але дуже велика кількість людей не хоче і не готова брати відповідальність за власне життя на себе. І за життя в такому в плані, ну, матеріальному, і за життя в політичному плані. Ну, якщо ще в матеріальному, в економічному плані, ну, зрозуміло, потрібно працювати, да, і тоді буде заробітна плата, або потрібно працювати, там, створювати бізнес, створювати якусь діяльність і отримувати кошти для того, щоб підтримувати і себе, і свою родину, то ще менше людей розуміється на тому, що всі ми відповідальні за той уряд, який ми сьогодні маємо.
Результат.
І президента Януковича вибирали наші громадяни, які більшість з яких на сьогоднішній день відмовляється підтримувати його. Але на той час вони підтримували, ну, багатьох знаю, і, мабуть, і ви наведете велику кількість таких прикладів, да?
Так, так.
На той час з піною у рота захищали, який він гарний. Тому люблю повторювати слова Уінстона Черчилля про те, що погані уряди вибирають гарні люди, особливо гарні ті, ну, особливо ті, які не приходять голосувати. Тобто ми тільки що пережили вибори, і, в принципі, ну, явка була на виборах достатньо висока, погодьтесь, але могла би бути ще вищою, бо ті відсотки, які не прийшли голосувати, вони якраз продемонстрували той рівень байдужості не тільки до власного майбутнього, але й до майбутнього власних дітей, власної країни, з яким життя пов'язане. Я також є прихильницею того, що держава має контролюватися з боку громадян на усіх рівнях. Контролюватися – це не означає постійно втручатися в справи влади і держави. Але на сьогоднішній день, навіть при тому недосконалому законодавстві, яке ми маємо в багатьох питаннях, у нас є достатньо багато правових важелів для того, щоб здійснювати громадський моніторинг державної діяльності, громадський контроль. І ця можливість, це право громадян прописано в багатьох законах. Їх потрібно знати, без сумніву. І сьогодні, незалежно від рівня освіти і напрямку освіти, дуже важливо знатися на правах людини, на тих законах, які саме формують засади для того, щоб наші власні права не порушувалися, я вже не кажу захищалися. І чим більше буде такого громадського контролю, тим буде краще. Скажімо, не випадково от ті драконівські закони, які проголосувала парламентська більшість, і варто нагадати, що це і сьогоднішні депутати фракції партії регіонів і комуністів, які штовхали в нас в тоталітарний режим. Саме в цих законах дуже велика частка була присвячена такій забороні для громадськості здійснювати громадський контроль. Тобто ставити запитання, цікавитися. Воно було красиво там все, красиво в лапках сформульовано. Але навіть вони дуже добре розуміли, що громадський контроль – це є серйозний інструмент діяльності.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от ваша організація «Ла Страда», вона якби вона бере участь саме в цьому контролі цієї влади, отак скажу.
Беремо по-різному. Ну, як громадська організація ми не можемо займатися усіма питаннями. Це держава має займатися всіма.
Зрозуміло.
Основні напрями нашої роботи – це дотримання і захист прав людини, прав жінок, дітей, протидія насильству в сім'ї, торгівлі людьми.
Дуже великий.
І основні пріоритети.
Це основні пріоритети вашої організації.
Ну, ви вже згадували, що у нас працює Національна дитяча гаряча лінія. І от, наприклад, зараз ми робимо моніторинг того, яким чином працюють установи соціальної сфери і освіти. Яким чином ми робимо? Ми просимо громадян скаржитися на гарячу лінію про будь-які порушення прав з боку установ освіти. Зрозуміло, що не кожен, чиї права порушені, буде телефонувати, але вже декілька десятків таких скарг ми маємо, ми їх опрацюємо і спрямуємо у відповідні міністерства, тому що вони фіксують ці скарги з різних областей України, вони фіксують саме ті гарячі проблеми, які є у населення. Ми щороку робимо моніторинг стану виконання того чи іншого закону, наприклад, закону про протидію торгівлі людьми. В 2011 році це був закон про попередження насильства в сім'ї, в 2010 році закон про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. В цьому, в 2014 році, <coughs> закону України про загальнодержавну програму «Національний план дій на виконання Конвенції ООН про права дитини». Тобто, яким чином держава виконує ті зобов'язання, які бере на себе. Ну, скажімо так, щось виконує. Я не можу сказати, що нічого не робиться. Це було б некоректно з мого боку, але робиться недостатньо, дуже часто фрагментарно і в тому не досягає цілі. Навіть, скажімо, матеріальна допомога дітям або сім'ям, які потребують, без того, щоб надавати її саме тим, хто потребує, вона перетворюється дуже часто на витрачання наших з вами податків. Бо з чого складається державний бюджет? З податків.
Але ж, пані Катерина, а як же може ця влада, наприклад, чиновник його поставив, він би й хотів би щось зробити і гарно зробити свою роботу. Але в нас буває так, Дуже часто міняється влада і приходить своя влада, і цю людину, навіть порядну, професіонала, багато ж випадків ви особисто знаєте, і яка людина хотіла би працювати і принести користь для сімей, для дітей, для держави, для України, але ж знову ж таки політична система жується, м'ясорубка цю людину забирає.
Багато, без сумніву, багато.
Бувають такі випадки.
І таке буває, але окрім людей, все ж таки основою державної політики є закони, є програми, є нормативно-правові акти, які мають впроваджуватися в життя. Дуже хотілося б, щоб ті, хто стоять сьогодні при владі, забули про той квотний принцип призначень, да, і про який так багато сьогодні говорено, і щоб на посади призначалися фахівці за рівнем професійності, а не за рівнем лояльності та відданості тій чи іншій політичній силі.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, Катерина Борисівна, у вас така обширна діяльність. У вас багато людей працює?
У нас на сьогоднішній день за штатом працює 18 осіб.
Небагато.
Небагато. Було більше, але в зв'язку з скрутним становищем ми не отримуємо ніяких коштів від держави, хоча робимо багато роботи, яка є корисною за державу.
І за державу, скажімо, і за державу частково.
Знаєте, я б не хотіла говорити, що за державу. Держава не має перебирати на себе функції. Ну, от, наприклад, національні гарячі лінії. Да, вона, до речі, дуже хотіла створити, ну, вона, тобто Міністерство соціальної політики поривалось в минулому році, бо заклала більше 11 мільйонів гривень на це, при потребі там 2 чи 3 мільйони.
А це ж кошти, значні кошти. А хто, звідки ви кошти берете?
Ну, бачите, фонд відродження допоміг, багато працює волонтерів, дають безкоштовні номери, там Київстар, МТС, гаряча лінія фінансується, от сьогодні фондом відродження, з червня має почати ЮНІСЕФ, дитячий фонд ООН. До цього були, ну, компанія Avon, знаєте, така є косметична компанія жіноча, яка продавала свої прикраси і кошти від продажу спрямовувала і спрямовує досі на підтримку гарячої лінії.
Да, жіноча косметична.
Шукаємо донорів.
Тобто у нас є соціально відповідальний бізнес в Україні.
У нас є, у нас його мало, але він є. Шукаємо тих донорів, які підпадають під визначення фінансової технічної допомоги, ну, відповідно до національного законодавства.
Але ж це так важко, тим більше у нас державі.
Це дуже важко. І дуже хотілося б, щоб ця робота, яка приносить користь дітям, вона б фінансувалася хоча б частково державою. Для цього є законодавче забезпечення, але для цього немає поки політичної волі. Плануємо зустріч з заступником міністра соціальної політики, будемо про це говорити. Але поки Кабмін знов спрямував листи на центральні органи виконавчої влади з питанням розглянути пропозицію щодо створення урядової дитячої гарячої лінії. Ну от скажіть, будь ласка, як урядовець буде відповідати дітям на їх психологічні проблеми. 22% дітей, які телефонують, вони телефонують не з питаннями про аліменту, не виплати матеріальної допомоги, а це питання
Це насамперед психологи мають працювати.
депресивні проблеми, внутрішні проблеми. Якщо урядова гаряча лінія, вона запитує відразу прізвище, звідки, що. Наша гаряча лінія, вона працює відповідно до міжнародних стандартів, є анонімною і конфіденційною. І якщо людина не хоче, щоб її проблема кудись передавалася, ми ніколи її не передаємо. Тому ці питання є, я думаю, що, я не думаю, я знаю, що знов у нас буде боротьба продовжуватися, бо це вже багато років, мені здається, що з 2009 року такі поштовхи в державі є. Вона вже витратила таку купу грошей міжнародних донорів, які фінансують, до речі, перш за все державу. Знаєте, у нас в суспільстві є таке уявлення спотворене, що основними отримувачами коштів іноземної фінансової допомоги є громадські організації. Так ось, більш ніж 95% отримує держава, міністерство, через Міжнародне агентство
А потім за 3,5 роки вивезли тільки бюджетних коштів державних 76 мільярдів.
мільярдів.
В тому числі ці кошти, які йшли на громадські організації.
Тобто, в тому числі ці кошти Європейського Союзу, Агентства міжнародного розвитку Сполучених Штатів, фінансуються Міністерство аграрної політики, Міністерство транспорту, житлово-комунального господарства. Але це скривається, і особливо останнім урядом Азарова вони скривали ці цифри, зато весь час робили наклеп на громадські організації, назвавши нас навіть агентами іноземного впливу. Ну, як у старшого сусіда у Росії, там також з громадськими організаціями дуже багато проблемно.
Проблемно, так, так.
І тому хотілося б, щоб і державні службовці, і громадяни розуміли, що громадські організації – це ті, скажімо, такі місця, де збираються активні люди, небайдужі люди. І ті, ну я можу говорити про себе, про своїх колежанок, які не хочуть пристосовуватися до постійних змін влади. Тобто, якщо ми бачимо, що щось не так,
Використати найкраще те, що є в світі, в розвинених державах, взяти з них приклад і в нас запровадити такі речі.
ми критикуємо. Так, так. А не кожному міністру кланятися в ноги, щоб мене залишили на тому місці працювати, де я працюю. І тому дійсно, от ви абсолютно правильно сказали, що, скажімо, ну такі от громадські організації, це не одна Ла Страда, які сьогодні впроваджують саме передові технології, методики в соціальній сфері, ну перш за все, в соціальній, в правовій сфері, в сфері захисту прав дитини, в освітній. І от дуже важливо, щоб Було налагоджено добру співпрацю. Не лише з тими фахівцями, які розуміються на проблемі, які, на щастя, яких, як щастя, у нас дуже багато, і завдяки яким співпраця з органами влади продовжується, без влади також складно, але щоб це розуміли і керівники, перш за все центральних органів виконавчої влади, щоб це розуміли керівники обласних державних адміністрацій, департаментів і підтримували ті ініціативи, які є на місцях.
Скажіть, якби у вас була така можливість, вас, нас, звернутися, така, скажімо, напряму до президента новообраного України, що б ви його попросили насамперед?
<laughs> Знаєте, у мене дуже багато до нього, ну, не стільки прохань, скільки побажань. Да? По-перше, мені хотілося б, щоб як людина він, вступивши на пост президента, вийшов з цього поста не гіршим, а кращим, ніж він туди вступив. Бо влада, вона дуже часто людей псує. Хоча Петро Олексійович, він вже був при владі і міністром, і головою наглядової ради Національного банку, депутатом Верховної Ради. Він є дуже розумною людиною. Дуже хотілося б, щоб саме цей розум і його душа, вони допомогли йому пройти цей президентський термін, вийшовши з нього з одного чи з двох. Я не знаю, скільки їх буде, не буду загадувати, але щоб він вийшов краще, чим він туди зайшов. Бо поки ми поспостерігали, я навіть не кажу про того, про якого я пишу лише з маленької літери, потрібно якось називати іноді, поки всі виходили гіршими, ніж заходили.
Зрозуміло.
Ну, а конкретних побажань, скажімо, дуже важливо, щоб він прислухався до думки фахівців, професіоналів. Тому що одна людина не може керувати усіма сферами життя. І дуже важливо, щоб в кожній галузі він спирався не на тих, хто хоче щось мати для себе, а на тих, хто розуміє, яким чином розвивати галузь, щоб вона приносила користь людям.
Але ж будемо надіятися, що він, маючи такі великі менеджерські здібності, як менеджер головної країни нашої, підбере на місця людей, професіоналів, які достойно можуть дійсно і захистити нашу державу від і зовнішнього, і внутрішніх проблем.
Да, ну, сьогодні не потрібно багато таких сподівань покладати, бо повноваження президента після змін до законодавства і Конституції, вони, ну, це не на жаль.
На жаль, не те, да.
Я взагалі є прихильниця парламентсько-президентської республіки, бо, ну, да, бо парламентської, ну, тому що дуже важливо, щоб все ж таки більше був чутний голос народу, і віриться, що прийдуть ті часи, коли не за гречиху, да, або не за 100 гривень будуть наші громадяни вибирати своїх депутатів.
Я взагалі парламентської. Так.